Найближчої ночі синоптики прогнозують заморозки. Вони ймовірні лише на півночі та заході України. У ніч проти 9 і 10 травня похолодання пошириться на більшу частину території країни. Пощастить не змерзнути лише мешканцям південного регіону, не відчує загрози вимерзання їхня городина. Щодо температурних показників, то 8 травня в Україні не буде спекотно. Температурний максимум вдень становитиме +22 градуси, мінімум – плюс 13. На Полтавщині хмари на небі упродовж середи не спостерігатимуться. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +15 градусів, після опівночі опуститься до +5. У Кременчуці упродовж середи небо буде хмарним, лише вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +15 градусів, вночі очікується 6 градусів із плюсом. Хмарну з проясненнями і бездощовиту погоду синоптики прогнозують у Горішніх Плавнях. Нічна температура повітря – плюс 6, денна – плюс 16 градусів. Вітер північного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 8 травня 1967 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 30 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2000-го – 4 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.